А це я вам покажу нашу капусточку. Ось вона в нас тут вся стоїть на підлозі. Тут температура в нас нижча, ніж на стелажах зверху. Ось в день тут плюс 15. Це ми цілий день топимо в теплиці. Ось так виглядає наша капуста. Вночі, коли було мінус 7 на вулиці, тут було плюс 4. З капустою ми дуже не спішимо, бо хочемо висаджувати її в березні місяці, бо в нас в теплиці буде всього буржуйка. Ми топити не хочемо, хочемо накрити агроволокном, але буржуйку ми поставимо для того, якщо буде, наприклад, там мінус 10, щоб ми могли протопити і спокійно знали, що капуста в нас не змерзне. Тож ось такі справи. Капусточка росте, салатик росте, чекає, поки ми <laughs> будемо його висаджувати.